Філарета.
Уточнюємо форму, проробляємо деталі, працюємо над рисунком до останнього мазка.
Біблія українська, переклад патріарха Філарета.
Вірний колір на вірному місці – це рисунок живописця.
Мені оце ж
На завершення можна трохи розіграти фон, щоб він був більш жвавий.
Хто хоче, то не.
Також десь підкреслити яскравіше на хустці і на оздобленні. Ось дивимось, що у нас вийшло. Натура задоволена. Таким чином грамотно ведеться завдання рисунок живопис голови.